І так, доброго, доброго ранку. І сьогодні вже шістнадцяте листопада. Ох, і час летить, уже на один день менше місяця. І Фукуок, В'єтнам. Ну, а в мене, як завжди, все-все супер. Учора тільки не знав. Я так вчора привітання знімав і не знав, що в мене через десять минут буде Катрін з дівчиною. Я ж казав вчора, що вона надоїдала всім ранку. Я думав, вона її вечором приведе. Вона мені вчора її з утра приперлася, мало того, що її привела, ще й сама осталася. У мене вже новий уровень. Це фініш. У мене просто Паттайя. Тихенько куре в сторонки. У мене Філіппіни це рай. Ну, може, що за те, що ти Катрін стрів. Ну я в шокі. Я ставлю всі тут свої гроші. Ну що? У мене як обично все. Суркові дні. Ну сьогодні погодка буде хороша, дивіться. Зараз он там басейн. Зараз покажу. Воно басейн прямо з вікна видно. Басейн, погодочка супер, свіженько, ночью, ночью кожну, кожну ніч дощ іде. Е, Павербанк, е, павербанк довольний. Е, два, на двадцять тисяч і такий, ну, мало місця займає, не тяжкий. Очечки, пропуск, все наготово в басейн, а потім в спортзал. Ну, а в мене на дієтки я, типа, ну, типа на дієтки що? Салатик, як обычно, вместо печива тут стояло сюди печиво. Рибка. Хоч солодке, їж рибу. Риби тут хватає і зовсім недорого. І традиційно давайте пожаримо яєчечка. Пожаримо яєчечка. Так що, а, і це вчора перший день без солодкого. Не знаю, що робити. Мене так рве без кофе, без солодкого. Кава ж була ж із сахаром. Е, кава кінчилась, не купляю і солодке не купляю. Ну, вчора в дев'ять вечора прийшлося йти на вулицю і купити три мандаринки, бо думав, кришу зірве. Е, я зараз поснідаю, поплаваю, все, і пої- коли в місто поїду знімати. Дивіться. Супер, супер яєчниця, ах! Коли поїду в місто знімати, піду у великий торговий центр і буду шукати сахарозамінитель, тільки не сахарозамінитель, а стевію, як вдома. Я вдома не чувствую, я стевію заказую там е, в онлайні прямо кілограмами, і я не замічаю, що я вдома солодко не їм. Перший день вчора мені було тяжко. А так все, все супер! Супер все! Жизнь далася, Філіппіни це рай! Я навіть не ожидав. Я не ожидав, і в мене новий уровень з дівчатами.